Багато проповідників і лжевчителів проповідують, що пекла немає і Біблія нічого про це не говорить. Але давайте подивимося через книгу Одкровення, що говорить про це Ісус. «І був мертвий, і се живий, на віки віків, і маю ключі пекла і смерті». Ісус каже: «Я переміг пекло і смерть». Христос там був, і Він переміг смерть і пекло. Але сьогодні є достатньо різних учень і філософій, які вчать, що пекла немає, покарання за гріхи не буде. Книга Одкровення допомагає в цьому розібратися. Тоді віддало море мертвих, що були в ньому, і смерть, і пекло віддали мертвих, що були в них, і судимий був кожний за ділами своїми, і смерть, і пекло кинуті в озеро вогняне. Це смерть друга, і хто не був записаний у книзі життя, той був кинутий в озеро вогняне. Підпишіться на телеграм-канал Салтаненко Місії Слово Боже, щоб наповнити своє життя откровеннями з неба і набути спасіння. Напишіть мені для духовного спілкування і молитви. Нехай Бог благословить вас.